Слава Україні, слава ЗСУ. Всім доброго вечора. Обзор бомж теплиці. Мабуть, тижні два минуло, як я вже не викладав відео. Взагалі жодного, якщо уточняти. То вирішив сьогодні пройтися для того, щоб ви побачили, що воно вийшло приблизно. І загалом, крайні мої відео стосувалися грубки. Ось цієї ось. Ось цієї грубки, яку я мав намір доопрацювати. І якщо загалом, я її таки доопрацював. Вийшло це ось приблизно ось так. Якщо дуже коротко, я просто додав топку і один колодязь в лежачому стані, і вийшло доволі непогано, хоча й на зиму це зовсім не годиться, чесно кажучи. По-перше, потрібно тоді замінити дверки. Ну і по-друге, ось цю частину потрібно підняти. На рівні цієї частини, що зараз топка, потрібно поставити саме дверки і тут іще трошки підняти, для того, щоб більше влазило дров і менше треба було ходити. До грубки. Це якщо дуже коротко по грубі. Також довелося стелажів трохи доробити. Робив з того, що є, суворо не судіть. Але загалом непогано. Якщо загалом. Також вже висіяв, та майже все і висіяв. Вон, навіть мультифлора вже повилазила, скажімо так. Також набагато краще повилазили саме тут, тому що в будинку на теплій підлозі трішки не те було. Не вистачало всьому цьому світла.
Загалом непогано. Також ось подосівав помідорків. Не знаю, можливо, чисто для себе буде, а можливо, і доведеться продати. Ну, то вже буде видніше пізніше. Трішки ось посадив насіння, але то вже квіти, так само, як і ось мультифлора. Не знаю, буде з цього толк чи ні. Загалом побачимо. Багато висадив томатів. Не знаю, до речі, почало проростати чи ні. Секундочку. Якщо дуже коротко, то світла ще не проводив. Не знаю, можливо, воно тут і не потрібно. І не потрібно. Так, тут ще немає. Воно лише почало протикатися, але ще з другої сторони воно і так зрозуміло, тому що це насіння лише 2 дні. Сьогодні висадив був капусту. А ось рослинки, яким вже 4 чи 5 днів. Щось таке. Це також будуть помідорки. Замовляв, та, чесно кажучи, не пам'ятаю, де замовляв все це насіння. Майже все насіння йде F1, не рахуючи оцих огірочків, які я купував в Аврорі. Вони щось таке собі показують, такий собі результат. І ось ці помідорки. Довго в пачці лежали і вирішив все-таки висадити. Із плюсів реально багато в порівнянні з оцим. Оце перчик, мабуть, буде, да, перчик. Це якщо загалом. Це у нас, я ще досі, чесно кажучи, це у нас салат. Сьогодні тільки зрозумів, що то буде салат. Адже висаджував я його, висівав вірніше, ще коли вся ця розсада і все це було на теплій підлозі. А це ще досі не зрозумів, що це таке. Трішки, думаю, почекати, хай кореня набере. І якраз дасть листочки перші гарненькі. Хоча тут ось вже видно, що і перші є, де я тільки що бачив.
На деяких, якщо дуже коротко, то вже є. Блін. Ну, ось де. А, це петрушка, мабуть, буде. Ну, загалом. Мабуть. Вон де гріється капусточка. Сьогодні висадив. Тут ось вже перчики є з першими листочками. Гарненькі. Чесно кажучи, пересаджував вчора, думав, до сьогодні вже їм буде гаплик. І також огірочки. Ті, що F1, і ці огірочки я замовляв, вирощував в касеті. Оце щось мені не подобається, але частина з них, я так зрозумів, примерзли. Тому воно і так. Стресонули, коротко кажучи, хлопчики. Але загалом непогано вже. Також висадив редиску. То тут у нас це, як не помиляюсь, це з Аврори буде. І вона он вже почала протикатися. Будемо бачити, що воно таке. Тут немає градусника. А то редисочку я замовляв. Оце все накрите. Черіки, помідорки. Звідси видно. В касетах мінуси. Треба кожен день поливати, бо це щось із чимось. Земля, по крайній мірі, над цією грубкою дуже швидко сохне. Цибулька як без неї. Вже он видно, і самі скубали, і кумі вже давали, і продавав, і все потрошку. Загалом картина якось так поки що. Ой, з часом потепліє, буду ось тут скопувати все це. Ну і відповідно пікірувати усі помідорки, усю капусточку, увесь перець. Все це буду сюди пікірувати.
Але це з часом. Так, загалом температура зараз, я не знаю, видно, не видно. 17, по-моєму, градусів чи 18, 17, мабуть, більше за все. А температуру ґрунту над грубкою ось спостерігаю через ось цей термометр. Не знаю, як на мене, він трішки побрехує, там, можливо, стики немає, а можливо, і є. Довіряти такому ділу таке собі. І ось також огірочки ті, що купував в Аврорі. І ще поки що не переставив, тому що треба знову ж таки робити стелажі. Але це, мабуть, вже завтра чи післязавтра буде ось тут стояти. І, мабуть, повністю на весь цей квадратик. Грубо кажучи, такий самий, як під касети. А можливо, і менший. Не знаю, вирішиться з часом. О, <coughs> тепер ось. Ось вони, авроровські. Це їм не вистачає, це зовсім такі, що, грубо кажучи, слабко тримаються. Тож я їх окремо відставив. А цей F1, але чомусь, я так розумію, на нього саме чорна ніжка напала. Ось цей ось. Тьфу-тьфу-тьфу, більше замічено не було. Мабуть, перелив таки трохи. Але загалом поки що якось так. О, можна було б знімати більше відео, більше показувати, але, чесно кажучи, ніколи. Можна було б також вести стрім, але підписників поки що занадто мало. Завтра куплю стаканчики і треба вже ось ці перчики пересаджувати. Три штучки як мінімум. А бажано б, звісно, усі, але потрошку чекаю, щоб вони викинули перші хоча б листочки. Тому що корінчики тоді більш-менш нормальні, а касети я хочу убрати. Тому якось так доводиться робити. По черзі, скажімо так.
Оп, салатик ось можна вже пересаджувати. Також. Ось це я не пам'ятаю, що я це садив. Таке гарненьке повилазило. Але загалом поки що якось так. Сьогодні все це пополивав. А по ґрунтосуміші, що я сюди робив, це звичайна земля, грубо кажучи, з лісу. Є у нас тут неподалік ділянка. Просто там дуже давно ніхто не живе, і тому там все заросло. Вирішив я спочатку був в ліс їздити, але потім наткнувся на ту ділянку і зрозумів, що в ліс мені не потрібно, а потрібно туди. І якщо дуже коротко на все це, мабуть, відра 3 землі пішло з тієї ділянки. Вона ось видно з корінням, з усією історією. Ну, така непогана, скажімо так. Звісно, не торф, але непогано. І також все це змішую з піском. Поки що субстрати не хочу купувати, тому доводиться так. Дороговато поки що, як для мене. Бомж теплиця на мінімалках і витрачати гроші на субстрат, ну таке собі ще. Звісно, можна було б для квіток субстрату купити, але поки що не хочу. В квітках рівно такий самий ґрунт, до речі. По всьому цьому також зверху я просто присипаю пісочком. О, там он видно вже. Це вчора висаджено. Так і так. Вон, вже лізе. Лізе. Грубо кажучи, якось так. І лізе тут, я вам так скажу, вже багацько.
І це у нас будуть помідорки Ляна. Такі жирненькі, гарненькі. Будемо сподіватися, що воно так і буде. В основному планую продати, але там вже як вийде. Город у мене пустує зазвичай в цьому році. Там кукурудза. В тому році була кукурудза, ще досі стоїть. А після виборки, думаю, все, що залишиться, все туди посадиться і буде все добре. Але краще буде, якщо воно продасться і окупиться. І можна буде далі займатися. Попиваючи каву. Ой. Можна буде продовжувати. Як мінімум, чомусь мені здається, що я хочу якнайбільше кольорів мультифлори набрати. Було б непогано. Півгороду чисто квітами засадити, щоб дружині, як тільки зацвітуть, в кожну вазу ставити. Якось так. У кого якісь питання будуть, пишіть. Буду старатися відповідати. Буду старатися показувати. Показую все як є. А там уже будемо бачити. Всім гарного дня, гарного вечора, вибачаюсь. А також дня, хто завтра буде дивитися. Всім всього найкращого, мирного неба над головою та швидкої перемоги. Донатим на ЗСУ, до перемоги разом.